Івано-Франківську відзначили європейський день мов. Це свято було запроваджене 2001 року з ініціативи Ради Європи на підтримку лігністичного різноманіття, двомовності кожного європейця та розвитку вкладання мов у світі. Тож, які іноземні мови вивчають прикарпатські студенти, і чи важко іноземцям опанувати українську? Про це дізнавалися наші кореспонденти. У сучасному світі без знання іноземної мови неможливо бути успішним. Переконаний керівник обласного управління міжнародного співробітництва Дмитро Романюк. Саме тому, на його думку, день мов набуває дедалі більшого значення. Для нас в контексті реалізації проекту Єврокарпатська ініціатива безпосередньо вивчення іноземних мов є надзвичайно важливим, оскільки це ключовий момент інтеграції культурної, соціальної та економічної. Безпосередньо вивчення іноземних мов прямо корелює з добробутом громадян і прямо корелює з їхнім рівнем інтелекту. Організувати зустріч з тими, хто добре знає не одну європейську мову для тих, хто тільки хоче їх вивчати. Таку акцію організували Івано в Івано-Франківському університеті права імені короля Данила Галицького. Як пояснила викладач цього університету Інна Данилюк, щоб відчути наскільки елегантно є англійська, а романтично і французька, треба почути носіїв цієї мови. А таких людей у нашому місті вже є чимало. Це є люди, які представляють безпосередньо слов'янські мови, чеську мову, угорську мову. Є в нас і жителі інших країн, зокрема бразилієць Матеус, який вільно володіє португальською, іспанською, французькою. Є в нас наш частий гість, який до нас приїжджає викладати, Джон Дюргем. Матеус приїхав до Франківська з південної Америки. Тепер викладає студентам університету нафти й газу англійську. І, хоча ця мова для бразильця теж іноземна, він переконаний навчати зовсім не складно. Для мене немає проблеми викладати англійську, адже я досить добре її знаю. Дехто з моїх студентів також цікавиться іспанською та португальською. Українцям легко даються іноземні слова, просто вони мають менше можливостей для спілкування. А Макс Афінгер перебув у Франківська з Німеччини. Він теж волонтер, вже почав викладати у школі номер 5 де поглиблено вивчають німецьку. Я гадаю, що учням українських шкіл бракує саме розмовної практики. Викладачі більше концентруються на граматиці, тому моє основне завдання тут дати можливість дітям розговоритися. З цим погоджується і професор зі США Джон Дюргем, який вже кілька десятків років проводить лекції з розмовної англійської для іноземних студентів у різних країнах світу more Russian. Ми більше уваги звертаємо не на граматику, а на спілкування. Я навчаю студентів, що не варто боятися помилок. Вчимося слухати один одного і розуміти, не зважаючи на акцент. Іноземні викладачі також намагаються вивчати українську, проте визнають, що наша мова дуже непроста. Я раніше викладав у східних областях України. Там вивчив трохи російських слів. Тепер плутаю їх з українськими, і мені від цього дуже незручно. Але намагаюся читати пости моїх студентів у Фейсбук. Це допомагає вивчити нові слова. З успіхів можу замовити в ресторані деякі страви українською. Ось такий у мене прогрес. Тим часом українська молодь не обмежується вивченням лише європейських мов, адже глобалізація відкриває нові можливості. Починається вивчення для прикладу китайської мови більш активно, так якщо ми говоримо про японську, тобто це ті мови, які також набирають популярності. Але для нас загалом актуальні це англійська, французька та німецька. Тож переконані учасники заходу прикарпатська молодь тепер дедай наполегливіше буде долати мовні бар'єри.